Що ти, козюлька? Що ти? Ой. Давайте погодуємо. Так, друзі, всім привіт. На. Снежка, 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 Снежка. Ти звикла, що тебе мамка годує. А ну йди сюди. Снежка. На. От твоя соска. <laughs> Ой, така ти маленька. Я її перший раз годую. То завжди Аня її годує. А це я перший раз її годую. Така ти дівчинка. Ну що, друзі, поговоримо давайте про вигоду тримання. Ану, напишіть свою думку, чи можна в сільському господарстві мільйон заробити? Або тільки мільйон болячок можна заробити тут. І горба такого здорового. Ні, ну не знаю. На свинях я бачу, що реально можна. Тож ми свинку продали і, в принципі, так як я і думав, в принципі, на одній свинці, ну, якщо так 170 плюс кілограм вона живої ваги, ну краще 200, 200 плюс, то по нинішнім цінам чистими можна 10 тисяч заробити на свинки. Так, і, друзі, в цьому відео поговоримо про все, про бичків відгодівлю, чому їх невигідно на даний момент тримати. Ну, я так вважаю. Всі закидають мене <laughs> палками знову, що я рахую, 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 капець, рахую. Ну, я вважаю, що треба з калькулятором дружити. <laughs> Хто не дружить з калькулятором, то... Ну, коротше, поговоримо за биків, поговоримо за свиней, поговоримо про корів, молочку і так далі, про вигоду в сільському господарстві, про ті напрямки, які ми трошки зараз охоплюємо, хоч і мінімально дуже, але ж все-таки давайте поговоримо. І стосовно свиней, ну, я бачу, що на свинях реально можна мільйон заробити. Ну, хто б там, я не знаю хто. А ви пишіть, як вважаєте. Наприклад, якщо 10 тисяч можна на одній свинці заробити, ну це я підкреслю, якщо самим продавати м'ясо. Це теж не всім, це, ну, не кожен може це зробити, і це теж морока. Це реально робота, це клієнти, це ти працюєш, получається, на кінцевого клієнта. Получається, треба реклама, треба без соцмереж, я вважаю, що працювати неможливо. Давай трошки повітря спустимо. Тому що ти маєш рекламувати свою продукцію, своє м'ясо, свою... Ну, що ти давишся, чихаєш? На, малеча, давай допивай вже. Коротше, без реклами тут ніяк. І без якісного сала та м'яса. І смак, хоч і кажуть, там домашнє, домашнє, домашнє. Ну, я вважаю, що великий дуже відсоток смачного сала та м'яса залежить від того, як ви вишмалите порося, підготуєте його, так сказати, до продажу. Від цього дуже залежить, яке буде сальце, яке буде м'ясо, наскільки воно буде якісно упечене.
Від цього дуже багато залежить. І я ж кажу, якщо, наприклад, ви 100 поросят у рік продасте самі, самі просто, да, це щось може здається якимось таким нереальним, то чистими десь мільйон. А ну пишіть, чи правда, чи ні. Ну, я думаю, що правда. Можна постаратись і можна заробити. А на всьому іншому, на молочці, ну воно то може і можна, але треба вкласти дуже багато коштів. Свинарство все одно не так багато. Ну, як мені писали, ми тут в шалашах тримаємо, в теплицях. <laughs> Ну, друзі, що маємо на даний момент, то маємо. У нас поки що так. Будемо потихеньку з часом заробляти та змінювати ці умови. Коротше, отак, трошки про все. І головне, чим годую. Я змінив премікс, тому що живину використовував до цього. Ну, хто знає, давно на каналі. Ну, щось не сподобалось, не знаю. Раніше я просто старався купити подешевше щось, але зараз розумію, що треба купляти якісне, а не дешеве. От і все. Просто нічого поганого сказати не хочу, але не сподобалось категорично. Отакий мій досвід. Тому давай назад тебе загонимо і ходімо далі, свинок управимо. Опа! Один вихідний, за нього хочеться все переробити. Був 4 зміни нічні. Вчора відіспався, сьогодні один вихідний, завтра знову на 4 зміни. Получається, за 8 днів, за 9 днів, тільки один вихідний був. <laughs> Це, звісно, капець. Після нічної отака от робота. Ну, це на ніч уже на коровкам сіна приніс, люцерна, щоб була. Да, білка? Що ти дивишся? Що ти дивишся, морда? Так, ходімо до поросяток. Так, друзі, ну давайте за бичків спочатку. То там просто попалось мені <laughs> відео Олександра на каналі. І там за бичків, за годівлю, за скільки на биків треба сіна. І от просто я від себе хочу додати, свою думку, так сказати, висказати. Чому я вважаю, що биків невигідно тримати. Ну, дивіться, сіно бикам, бичку треба сіна, якщо годувати, ну, тим, що є, так сказати, робити комбікорм, ну, кормосуміш там з зерна, з макухи. І, получається, зерно, макуха і сіно. Нема там ні силоса, ні те, ну, тому що, ну, силос то теж затрати, так сказати. Ну, то вже я за це не буду балакати, і ми годуємо отак. У нас сіно. На бичка треба сіна кілограмів 5, все одно хочеш, не хочеш. Сіно плюс-мінус зараз в районі 10 гривень у нас коштує за кілограм. 10, в районі 10 гривень. Ну, це дуже дорого. От рахуйте, тільки на сіно в нашому регіоні от треба на бичка гривень 50.
На зерновій бичку, там готовий комбікорм, щоб макуха і зерно зробити, треба 4 кілограми, там, ну, на якому бичку 3 кілограми на добу, якому 4, ну навіть 3 кілограми. Ну більшому треба 4, ну давайте вже більшого, щоб він ріс, коли бик росте від 200, там, від 300 кілограмів і вище, щоб на ньому щось заробити, треба гарно годувати. От дивіться, які затрати. 3-4 кілограми – це десь 30-40 гривень у день. От уявіть просто, сіно 50, 40-50 гривень у день. І зерна, ну, готової кормосуміші, 40, ну, гривень 40. Це 80 десь гривень затрати. Люди там кажуть, рахують по собівартості. Так само молоко рахують на теля по собівартості, сіно по собівартості. Ну я скажу, що це повний бред. Знаєте чому? Тому що ви просто берете молоко і продаєте по ринковій ціні. І ви заробляєте. А тут ви просто виливаєте в бика. Як можна, ну, у кого немає збуту і копійчна реалізація там на бочку, наприклад, так це взагалі не можна розглядати. Я вважаю, ну, це утопія, це просто утопія. Це треба людям або об'єднуватись, вирішувати питання, щоб приймали молоко, коли було вигідно, там хоча б по 15 гривень. Або, ну, як би це катастрофічно не звучало, ну не тримати. От, ну, люди те й зробили. Мені там пишуть, ти розказуєш, воно все вигідно. Чому 90% тоді людей позбували худобу? Отакі от писаки, які кричать вигідно та вигідно та вигідно. Ну це, я ж кажу, це більше на ентузіазмі. Я ж кажу, у людей просто коли є своя кормова база, своя техніка, вони тюкують. Такі люди не мають закладати в бичка той тюк сіна по собівартості, тому що ви його можете продати. Продати по 100, по 80. У нас 120 зараз, 140, 150 сіно, розумієте? Так нащо вкладати в бичка сіно, якщо можна взяти і тюк продати, розумієте? І жива вага на даний момент там писали, хто 70 писав, хто 75, хто 80. Ну я навіть не знаю, яка у нас жива вага. Просто 80 гривень. І я вам тільки що нарахував затрат по кормам на бичка 80. А що залишається? Так ви в ноль виходите, корма затратили, на м'ясо здали. А де ваша робота? Оце от навоз, оце гімно, що ви тягаєте, що ви воду тягаєте, електроенергія на всі ці дробарки, на те, що ви воду качаєте, ваш час біля тих бичків. Де вона? Де? От ну просто скажіть мені, всі на мене возмущаються, чому я рахую? Чому я рахую? От він рахує, треба не рахувати. Все воно вигідно, він тільки ниє і рахує.
Я вам за реальні речі, вони перекрутили це люди. І щоб було вигідно, треба людям братись за розум і працювати, щоб це було реально вигідно. Продавати, наприклад, на даний момент жива вага має бути бичка 100 плюс гривень. Готове м'ясо 350 має коштувати. Я розумію, зараз набіжать люди, скажуть, та ти дурний, у людей немає грошей. Так голосувати на виборах треба, вибачте, не за гречку, а добиватись, щоб ну, якісь у людей реальні були умови життєві, щоб ми могли жити і отримувати якось дохід нормальний, <laughs> розумієте? Ну а як інакше? Ну що вам сказати? Ну просто починають перекручувати інформацію. Ну я ж кажу, бичків невигідно тримати. Треба оцінювати все по тим ринковим цінам, по яким ми можемо продати. Ну от у нас наш патрон, наприклад, просто пробіжимось. Наш патрончик, якого я хочу голштина, отой здоровий, більший, 300 кілограмів, йому буде 9 місяців. 9 місяців він випив десь 500 літрів молока. Точно я не рахував, але 500 випив, тому що я йому 3 місяці його молоком поїв. Молоко було. Корови коли доїлись, була паша. Він у нас же у квітні народився. Представте, він травень у нас був, червень. У нас тільки з середини літа молочний спад пішов і засуха страшенна, все вигоріло. А якраз до цього періоду ми його встигли випоїти, і він випив, і ми б молоко те могли продати. А він випив 500 літрів. І от можна було по затратам мені порахувати те молоко 10 гривень собівартість. Да? І він випив там на 5 тисяч молока. Ну, друзі, це бред повний, маячня. Треба рахувати по 30, як у нас було молоко, 90 банка. І він випив на 15 тисяч гривень молока. На 15. Розумієте? І вже скільки за цей час мороки біля нього, кормів він з'їв. А зараз, от щоб перекупщикам його здати, да, навіть по 80, 300 кілограмів, 24 тисячі. 15 молоко, інші корма більше 20. Він в ноль. Це, виходить, ми, якщо його здамо, ми нічого на ньому не заробимо. От ваш весь заробіток на биках. Я не знаю, люди показують. Ну, люди просто не беруть калькулятора до рук і не зводять оцей дебіт з кредитом, щоб якось у них щось вийшло. Ні, я розумію, коли сіно ви косите в об'ємах, розсипів, ви продати його не зможете. І ви, виходить, годуєте. Так, ну тут так, ви затратили тільки свої сили, так сказати. Ну, коротше, з биками розібрались. Все. В даний час їх невигідно тримати. Так, покажу вам, друзі, премікс. Я отакий взяв премікс. А ну, хто впізнає мішок, <laughs> пишіть.
Називати не буду. Пишіть, що це за премікс, як ви думаєте. Тому що тут може бути ваша реклама, так сказати, <laughs> на цьому мішку. Так. Це просто я показую, дивіться. Це премікс, він годиться для... Ну, написано, що до 110 кілограмів. Ну, я вважаю, що можна до останнього його ним підгодовувати. Виходить от рецептура, бачите? Його вводити його треба 2,5%. 2,5%, 2, ну можна 2%. Коли свині вже великі, можна 2% вводити. Ну, знову ж таки, і от бачите, кажуть, хімія страшна, премікс. Склад: кальцій, фосфор, натрій, хлор, залізо, метіонін, теонін, це амінокислоти, лізин. Оце три амінокислоти, які дуже важливі для травлення. Вітамін Д обов'язково, його велика кількість. Вітамін А теж, його, от бачите, аж 40 тисяч, ні, 400 тисяч. Це дуже, дуже гарний склад по всім компонентам, розумієте? І це виходить від 30 кг для поросят. А для маленьких теж я буду брати тепер більш краще, щоб свині на старті краще росли. Тому що я ще тільки вчусь на свинарстві, я новачок. Це я показую, чим ми в даний час будемо користуватись, старатись цим. У них 4% на старті маленьким поросятам. Там просто більш повний склад для маленьких поросят. І ним годувати. І при ціні навіть на соєву макуху в 20 гривень кілограм, це виходить свій БМВД. От щоб зробити БМВД, от бачите, тут написано, покажи. ВМД – це вітамінно-мінеральна добавка. А щоб була БМВД, білково-вітамінна мінеральна добавка, вам просто треба додати соєву макуху. Все. І у вас получиться БМВД готовий вдвічі дешевше, ніж ви купляєте любого виробника. Абсолютно любого виробника. Розумієте? Ось і все. Тому старайтесь, щоб вам було вигідно тримати поросят. Хто хоче вигідно тримати, старайтесь самі робити корм. І без преміксу погано дуже їдять корм. Я бачу, все одно тупувато вони ростуть. Якщо б я отаким от я просто з нового року вже почав ним користуватись, і хоч короткий час я бачу, як свині класно, і він просто дуже ароматний. От живину я використовував, такого немає. Вона просто ніяка, ніякої там теж вітаміни, мінерали, амінокислоти. Ну, вони, мабуть, просто дешеві, більш бідніші. Я не кажу, що погані. Просто є виробники, які роблять дуже класно, є виробники, які роблять простіше. І от просто треба, на цьому не можна економити. Інакше просто стартовий рост і взагалі рост залежить від генетика, то понятно. Там мені скажуть, генетика на першому місці, звичайно. Тому що якщо <laughs> генетика погана, то рости воно ніфіга не буде.
Отакі справи. І я замітив, що їдять дуже класно. Ну, ходімо, наколотимо зараз корму швиденько. Так, друзі, ну що, я насипав зерна меленого дертички 4 кілограми. Я знаю, що в ковшику в моєму 4, там 50 грам, 4, трошки більше 4 кілограм. І коли я з горою насипаю 4 ковшики, 4 ковшики насипаю з горою, це виходить 4250 десь. Ну, коротше, мені треба 4250 меленого зерна, любого можна всього, що є, так сказати. Ну, у мене пшениця. В цьому ковшику я теж раніше зважив. Отакий маленький ковшик. Соєва макуха, бачите, яка змелена. Дрібненько-дрібненько. Оце 750 грам. От я висипаю. І оце виходить 5 кілограм. Сюди мені треба додати преміксу 100 грам. І буде ввод, виходить, 2%. Я теж знаю, що отака неповна ємність у мене. Це 100-110 грам. Ну, якщо насипати 125 грам, то буде 2,5%, 2,5%. На 10 кілограмів просто треба 250 грамів преміксу. Він, наскільки він ароматний, я вам передати не можу. Пахне просто. І свиням, ну, мабуть, це дуже подобається. Воно кисленьким якимось таким пахне. І вони реально їдять краще. Оце от даю вже, мабуть, тиждень. Ну, результат, я ж кажу, якщо б <laughs> я брав маленьким, вони як тут, ну, тупувастенько все одно росли. Ну, трошки не так. По генетиці я бачу, свині реально класні. Але трошки годівлю треба підтягувати, тому що, я ж кажу вам, я тільки вчусь. І то я задоволений результатом. Ту свинку ми обрали в півроку. У нас вона 5 місяців на відгодівлі. А оце 24 січня вони всі в нас будуть півроку, 6 місяців на відгодівлі. А їм буде 7 місяців, розумієте? І всі вони будуть 100% на 24 число, ну нехай трошечки пізніше, там під кінець місяця. 200 кілограмів буде кожна живої ваги. Кожна. Ну, може, одна там меншенька буде кілограмів 180, 170, як ми ту убрали, що до цього убирали. Ну, я ж кажу, свині мені сподобалось, ну, прям капець. А на сковородці як сподобалось, а в борщі, та ви що. І сало м'якеньке, хоч його і мало.
Ну, коротше, ми задоволені свинями, дуже задоволені. Ну, маєш у нашому житті <laughs> хоч щось трошечки піти за планом. Ні, ну воно з коровами все то нічого. Але що це підкашує сама білка у нас, сама корова. Ну і мілка, щоб виявилась не тільна. Якби вона виявилась тільна, все отак трошечки. Якби вона виявилась тільна мілка, ну, звичайно, ми б зараз себе краще почували. А то з білкою хромає у неї, що це травлення, трошки такі спади постійно, то вона їсть, то вона не їсть, то воно таке. Знаєте, людям молоко треба, а ми ті 12 літрів не завжди можемо отримувати, а корова має давати 20 плюс на даний час. Ну, мілка, ми просто, мені старе відео в Тіктоці попалось, там, де <laughs> молочні надої. І коли дві нормально доїлись, це у мене було 40 літрів, в отакий от час, як зараз. Так це при тому, що білка потім в лютому йшла в запуск. Ми її запустили. А от буквально за місяць до запуску білка теж давала в районі 20 літрів. Ну і мілка 20 десь давала. Розумієте? От і щас би, якби мілка виявилась тоді тільна і все нормально, то було б дуже круто. Тому вивід корів нормально для себе корівку. Якщо свиней багато, можна й дві тримати. Щоб, знаєте як, в нашому випадку треба, щоб свиней було багато. От, наприклад, ми могли двох кабанчиків зарізати, двох свинок, кабанчиків, і на ці гроші докупити сіна, докупити кормів корові, щоб якось, знаєте, була самокомпенсація за рахунок інших тварин. А то, виходить, ми одні корови, ну, робота, звичайно, робота, яка тяне в отакі критичні моменти, вона тяне і витягує по кормам господарство. Ну, вони ж вони мають самі себе, так сказати, окуповувати. Хто б там що не писав, такі диванні експерти, вигідно, те, все. Ні, друзі, воно має окуповувати себе. Інакше навіщо так важко працювати, коли воно себе не окуповує, розумієте? Зі свинями простіше, годуєш те, все і отримуєш, потім бачиш результат. Ну, звичайно, коли вага жива, дешева, то там теж, якщо хтось підв'язаний до живої ваги, то там трошки складніше. Так, я оце сюди висипаю. У мене тут бочечка така, та можете показати. Це, виходить, я з однієї бочки беру дерть, а оце бочка спеціально для свинок, щоб сюди готовий їм комбікорм насипати, так сказати. І виходить, я зараз вам все покажу. Вони наїжені, я утром вже їх вранці нагодував. Зараз пару ковшиків насиплю. А ну йди з цієї сторони туди. Туди зайди трошки. Угу. От зараз побачите. І дуже класно зволожувати корм, зволожувати водичкою. Я вам зараз це теж покажу.
Текс. Накриваємо. От такі от у нас свинюшки. Понаїдались уже. Вони м'ясні та важкі. Вони на перший погляд, боже, там десь на якусь здаватись. А коли ти її піднімаєш і потім вона м'ясо з неї, то. Так. Нате трошки. Отак от. Отак от, коли їм поливаєш трошечки буквально, вони реально дуже класно їдять. Я ж кажу, хто живою вагою здає поросят, тим просто треба великий об'єм. Можна, так сказати, і мільйон заробити на свинях, здававши їх живою вагою. Але ж свиней має бути, не знаю, ну, голів 200 у рік, 250, 250 у рік. Ну, плюс, я вважаю, що жива вага постійно скаче, ви на неї, так сказати, залежите від ціни на живу вагу. І виходить так, що не завжди ви можете здати та заробити. Ось такі. Ну, оця от більшенька. Сама серед них. Та і ця непогана. І оця, що менша трошки була, вона теж уже підтягнулась капітально. Вони такі, я ж кажу, вже видно, що і задки, і відбивна, так сказати, буде нормальна. Тому, коротше, свинки реально по генетиці нормальні. Ну, треба, я ж кажу, підтягнути годівлю зі старту, тому що старт є дуже важливим. Треба старт підтягнути, і вони їдять, ну реально. Оце трошки їм польєш, воно, я ж кажу, їм пахне. А без преміксу можна годувати, ну це бред, це буде повна фігня. Якщо ще й з маличку на дуже простих кормах, так сказати, то що воно у вас виросте? Ну, а щоб було дуже вигідно, все одно треба закритий цикл, треба свої свиноматки, відгодівля, щоб були повністю свої поросята. Тоді буде дуже і дуже класно. Да? Машка. Машка чи хто ти? Як тебе назвати? Не треба тебе називати, да? <laughs> Тебе з'їмо все одно. Ну, коротше, друзі, отаке відео. Трошки позитивне. Ніякого негативу, не знаю, що деякі в моїх відео бачать негатив. Ми говоримо про реальні речі. Вигідно, невигідно. Тут ніхто не жаліється. Який смисл жалітись?
І якийсь ми не жаліюсь ніколи і не збираюсь жалітись. Хоч і важко, і працюєш, і розриваєшся на це. Ну яка різниця? Ну так це ж я вибрав <laughs> таке життя, так сказати. Ну, коротше, такі справи. Треба просто їх більше брати, свинюшок. Ну чого ти відганяєш? Я ну тікай. Вставай. Ви тут вдві вміщаєтесь. Треба їм перемичку, мені там писали. Перемичку треба. Ну я отож треба, треба, треба і ніяк же ж не зроблю. А ні, оця більша. Я дивився на оцю і думав, ця, ні, оця більша. Оця ширша і більша. Бачите, я їх дві вже плутаю. А до цього виділялась оця одна. Ту, що ми убрали, вона дуже виділялась. Потім друга була оця. А потім були ті. Ну, коротше, коли ми 200 плюс ще одну тут уберемо, ті дві теж вимахають величенькі. Ну, я ж кажу, свині реально радують. Тому що, коли ти сам їх продаєш, ти не залежиш від живої ваги. Ціна на м'ясо ніколи не падає. Ніколи. Жива вага, там писали, була і 45, і 50. Зараз деякі радіють, ціна до 70 піднялась, у деяких 75, 80, може навіть де, ну, хто стабільно здає, у кого є постійні покупці. Ну, а коли ти сам реалізуєш, то ціна завжди висока. Тому в цьому просто є плюс не залежати, так сказати, від цін на зернові і на корма. Коли ти, наприклад, будеш сам реалізовувати своє м'ясо та сало, то тобі все одно, чи пшениця 7, 6 після урожаю, чи потім ти будеш докупати її по 8, по 9, чи навіть по 10, все одно буде вигідно. Як от зараз по 10 буде пшениця, ну у нас тут в регіоні вже, я дивлюсь, ціна дуже висока, то і сало, і м'ясо буде дороге, тому що в магазинах перекупщики, ну ті, хто займаються реалізацією вже, ну, на точках, так сказати, вони теж піднімуть ціну, тому що їм буде ніде дешеву живу вагу купити. Просто на м'ясо буде завжди ціна. Чим люди більше будуть, більше людей буде старатись тримати живу вагу і не продавати за дешево, тим кінцева ціна буде завжди хороша. Ну, саме головне, свині швидко ростуть, швидко розмножуються, з рогатими важче, їх дуже довго чекати. Ну, і хворіють теж свині. Буває серйозно, тому в свинях плюси плюсами, але дуже серйозні мінуси. Коротше, друзі, дякую за увагу. Отаке відео показав, як годую. Буває, питають просто, який комбікорм, який премікс, ТС. Премікс любий можете купляти, але якісний. Є виробники, які роблять якісні. Не буду рекламувати нікого, то скажете.
Ні, я з радістю прорекламую, якщо відправите мені на рекламу хтось. А так просто, ну, премікс і премікс. Я вважаю, що багато виробників, які роблять якісний. Тому користуйтесь, працюйте. Всім успіхів та миру.